Автопригода сталася на цьому місці в суботу в обід. Як розповідають свідки, жінка на червоному «Опелі» вирішила вискочити на Гвардійську, не пропустивши «Жигулі», які рухалися згори. Був дощ, тож хоч водій і гальмував, але зіткнення не вдалося уникнути. Мокра бруківка була слизькою.
Опель, я так зрозумів, <clears throat> не встиг виїхати, там звідти машина їхала, і 13-ка стукнулася в неї.
В обох автівках були діти. Найбільше дісталося пасажирам ВАЗу. Двох дівчаток 4 та 5 років госпіталізували у лікарню на Орлика. Меншу, яка сиділа ззаду, вже виписали. Старшій на передньому сидінні не так пощастило. Її прооперували та зупинили кровотечу.
На даний час стан дитини важкий, проте стабільний, загрози немає для життя. Дитина буде день-два перебувати в відділенні реанімації для стабілізації стану і для подальшого лікування буде переведена у відділення хірургії.
Лікарі констатують, якби діти були пристебнуті у автокріслах, таких важких наслідків могло і не бути. А тим часом даївці вже назвали винуватця ДТП.
Та жіночка, яка виїжджала на головну дорогу, вона є винувата, тому що вона не переконалася в безпеці і виїхала, як кажуть, на головну дорогу, не пропустивши, кажуть, транспортні засоби, які їхали по головній дорозі. Зараз проводиться слідча перевірка, от, і всі обставини з'ясовують.
Водій «Опеля» зараз також на лікарняному ліжку. При пам'яті вона не отримала важких травм. Лікарі твердять, жінка була тверезою.
Наскільки я знаю, результат є від'ємний, тобто етанолу в крові немає. Ясно, що вона є дещо, ну, така оглушена, скажімо так, це є характерний перебіг, але вона є критична і вона орієнтується в ситуації, що кругом неї.
Щоправда, пояснити свої дії на дорозі вона відмовилась.
Ні, не бажаю. На жаль.
Віталій Кубліков, Михайло Босяк. Головні новини Львова.